Привіт! З вами Одеський кіноман. І сьогодні ми поговоримо про фільм «Довга хода», нову екранізацію Стівена Кінга, яка б'є не спецефектами, а ідеєю. Поки ми не почали, поставте вподобайку та підпишіться, бо саме це підтримує канал і допомагає розвиватись. Уявіть собі країну, де життя людини вже нічого не варта. 100 хлопців виходять на старт і мають іти без зупинок. Кожен, хто сповільнюється або падає, отримує попередження. Три – і все, тебе більше немає. Переможе лише один – той, хто залишиться на ногах. Це гра, але не для учасників, для глядачів. Мільйони людей спостерігають, як діти крокують до смерті, і називають це національним видовищем. І отут головна сила історії. «Довга хода» – це не просто антиутопія, а дзеркало суспільства, яке настільки звикло до жорстокості, що більше не помічає її. Кінг написав цю історію ще наприкінці 60-х, задовго до «Голодних ігор». І дивно, наскільки вона сьогодні актуальна. Фільм не про змагання, це історія про згоду. Про те, як легко ми приймаємо насильство, коли воно виглядає законно. Ніхто не змушує хлопців іти, кожен підписався добровільно. І саме тому все так страшно. Коли жорстокість стає нормою, система більше не потребує катів, люди самі роблять усе необхідне. Головна битва тут не між героями, а між совістю і байдужістю. Іноді фільм навіть фізично важко дивитись, ніби ти й сам учасник цієї нескінченної ходи, з якої не можна вийти. Фільм зняв Френсіс Лоуренс, режисер «Я легенда», Константина Володаря Темряви і більшості частин «Голодних ігор». Від нього чекали динамічного видовищного трилера, але він зробив зовсім інше. Це стримане, майже аскетичне кіно. Камера не шукає краси, вона просто йде разом із героями. Ніякого блиску, жодних великих кадрів, лише дорога, що нікуди не веде. Тиша, пил, кроки, дихання – все це створює відчуття втоми і клаустрофобії. Лоуренс не пояснює, чому існує ця гра, і не дає надії на щасливий фінал. Він ставить нас перед фактом. Система працює, бо всі з нею погодились. Головну роль виконав Купер Гофман, син Філіпа Сеймура Гофмана. Його герой не прагне перемогти, він просто намагається не втратити себе. І саме ця беззвучна внутрішня боротьба робить його образ живим. «Довга хода» – це фільм не для розваги, це моральний експеримент. Ти дивишся і ловиш себе на думці, а скільки б я витримав? І коли герої падають один за одним, стає страшно не за них, а за нас. Бо ми живемо у світі, де цю гру давно вже перетворили на контент. У фільмі майже немає фіналу, і це правильно, бо в таких історіях перемоги не буває. Є лише усвідомлення: система завжди виграє, якщо ти погодився у ній грати.
Це був Одеський кіноман. Якщо вам близькі фільми, після яких треба посидіти в тиші, підписуйтесь і ставте лайк. Бережіть себе. І пам'ятайте, справжня сила не в тому, щоб дійти до кінця, а в тому, щоб не стати частиною цього маршу.